Друзі, всім привіт, Сталкер на зв'язку. Всім гарного дня. Крутанув на останніх хвилинах рулеточку відпад. Ось оце мені нападало. 4 чорних скриньки, 1 мега і 8 містичних. Ну, давайте відкриємо всі підряд. Тут із івенту. Так, з івенту нам X5. Я нічого не качаю. Давай німецький зразу сюди. Він все рівно пустий. Яка різниця? Так, давай з мега. Що нам мега дасть? 250 золота. Тут навіть і гадати нічого. Давайте, друзі, будемо відкривати містичні. І, можливо, хоч один сертифікат залутаємо. Контейнер другого рівня один буде. Нічого, друзі, не падає. О, містичний сертифікат. Прикольно. 100 золота. І що? І нічого, вільний досвід. Давайте, друзі, зразу відкриваємо контейнер другого рівня. Що він нам приносить? 4000 вільного. Добре, відкриваємо, друзі, містичний сертифікат. СТРВ-81 додому повернувся. Дякую, нормально, 3750 золота я потратив 2. Чи 200, щось таке. Я вже окупився. І ось ще чорні скриньки. Поїхали. 400 золота максималка. Нормально. 400 золота ще максималка, нормально. 300 золота. І останній. Остання, може, пропусти далі? Ні. 300 золота. Непогано. Непогано, друзі, у нас відкриття вийшло. Добре, друзі. Дякую вам за вподобайки, за коментарі, за підписку на канал. За все вам дякую, за те, що ви є. За все. І, звісно, Богові дякую за все, за все хороше, за все, за людей, за все, за контент, за допомогу, підтримку в каналі, за все. Тупо за все дякую. Вам всім, друзі, міцного здоров'я, вам і вашим рідним, Божого благословіння і мирного неба над головою. До зустрічі!